Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні на території нашої Дергачівської громади відкривається восьмий безпечний простір, який буде арт-простором для нашої малечі, де наші діти мають можливість займатися поробками, малюнками, займатися в безпечних умовах, працювати з психологами, з реабілітологами, спілкуватися один з одним, розвиватись в соціумі. Цей простір ми відкриваємо спільно з благодійною організацією CodeIT for Life, яка нам допомагає на протязі всього цього часу. Ми дякуємо Олексію Холоденко, його компанії за суттєву підтримку нашої Дергачівської громади в таких нелегких і найтяжких умовах.
Спочатку була ідея. Потім ми почали задавати собі питання, де і як ми хочемо це робити. І ми пішли в ті громади, які були або окуповані, або частково окуповані, або сильно постраждали в початку повномасштабки. Дергачівська громада є одною з таких громад. Ми приїхали сюди, зустрілись з керівництвом і, напевно, ми швидко зрозуміли один одного. Жодного з нас не було питань, чому ми маємо це робити саме тут, чому ми маємо робити ці проекти для дітей. Тому ми обрали саме Дергачівську громаду як стартовий майданчик для реалізації таких проєктів. І саме в Дергачівській громаді на сьогодні відкрита найбільша кількість таких просторів в Харківській області, ну, саме за нашої підтримки, за нашої ініціативи.
Відкриття таких просторів дуже важливе в наш зараз час, тому що дітям необхідне спілкування, соціалізація, вони вдома ж деградують, тому коли є така можливість, що вони хоч бачать своїх однокласників, знайомих, мають можливість спілкуватись, розвиватись різнопланово, це дуже корисно для нашого майбутнього.
Завдяки відкриванням таких просторів діти отримують friendly атмосферу, собі набувають нові знання саме офлайн, а не онлайн. Спілкування між своїми однокласниками – це дуже головне в наш час, а також з вчителем. Бачити вчителя віч-на-віч, спілкуватися з ним і коригувати помилки червоною ручкою, як я це люблю. Я думаю, що ще б нам би не вистачає побільше таких просторів.